Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. Називається воно «На столі духмяна Паска».
Пасха – це велике християнське свято, яке святкують весною. Воно нагадує нам про добро, любов і нове життя. До Пасхи готуються заздалегідь, прибирають у домі, печуть паски, солодкий хліб із родзинками, прикрашають його глазур'ю та кольоровими прикрасами. Також фарбують яйця, писанки та крашанки. Це символ життя і радості. Уночі люди йдуть до церкви на святкову службу. Вони несуть кошики з їжею, щоб їх освятити. А вранці вся родина збирається за столом, вітає одне одного словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Дітки, давайте ми з вами зліпимо пасочку.
Для цього нам знадобиться з вами ось такі заготовочки з коричневого пластилину, білого та різнокольорового. Беремо коричневий, у мене вже, бачите, ось така напівготова пасочка. І ось білий. Це буде глазур нашої пасочки. Отак беремо і покриваємо глазур'ю нашу майбутню пасочку. Ось так пальчиками притискаємо. Ось так. А ці кульки різнокольорові, це буде присипочка на наші пасочки. Ось така яскрава. Рожевого, помаранчевого, зеленого кольору, блакитного, фіолетового, жовтого та червоного. Ось так пальчиками добре притиснули. І подивіться, ось така пасочка у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!